Захист чи обвинувачення у Кіровограді за два дні до передачі справи у суд прокурор перекваліфікував обвинувальну статтю з жорсткої на більш м'яку. За вбивство підозрюваному загрожувало до п'ятнадцяти років тюрми. Тепер стаття передбачає покарання максимум до п'яти років за ґратами. Подробиці в наступному сюжеті.
Вбивство сталося у липні нинішнього року ось у цьому будинку. Тоді семеро молодих людей святкували день народження, а за кілька годин після гулянки через ножове поранення в груди загинув один з гостей – Юрій Музиченко.
Он спокойно, никогда сам в драку первый никогда не лез. Чтоб он был такой буйный, нет. Он был спокойно, сначала словами, все словами пытался доказывать.
Олександр Самойленко – свідок тих подій. Згадує, загиблий Юрій викликав таксі, щоб їхати додому. В очікуванні авто він, Олександр і ще один гість Сергій, якого підозрюють у вбивстві, вийшли на балкон покурити. Юрій допалив сигарету першим і пішов у квартиру. За ним вийшов і нападник. Олександр увійшов у кімнату за півхвилини і побачив, що його друг лежить на підлозі ванної кімнати. Крові ще не було видно.
Увидел, что ему тяжело дышать. Потом я пытался его поднять. То есть в то время, когда я его поднимал, учи- э, пос- услышал удар в шею, то есть резкую боль в шее. Я Юру, от Юры, от, получается, отпустился, развернулся с, с ванной комнаты, хотел выйти, повернулся, увидел вот этого человека, Сергей его зовут, который стоял в правой руке, руке держал нож.
Олександр тоді отримав три ножових поранення в шию і тільки після останнього удару з перерізаним горлом зміг нейтралізувати нападника.
После первого удара, по- получается, с правой руки дал ему в челюсть, он упал на спину, выронил нож, рядом с ним нож лежал. И после этого я еще пару-три раза ударил его в голову. То есть он уже подняться не мог. Я над ним еще несколько секунд постоял, увидел, что в принципе он сейчас подняться не может, и вернулся помогать Юре.
У цей час у квартирі на кухні був іменинник Роман, та за наданими показами різанини він не бачив, став лише свідком наслідків інциденту. Олександра та Юрія за п'ять хвилин забрала карета швидкої. Обидва потрапили в реанімацію. На ранок до тями прийшов тільки один. У підозрюваного Сергія інша версія подій. За його свідченнями, він оборонявся від нападів загиблого та свідка Олександра. Начебто ті його почали бити через зроблене на їх адресу зауваження.
Я взяв його з тою ціллю, щоб відмахнутися і сказати їм, щоб вони до мене не підходили, щоб відігнати нападників.
У матеріалах справи адвокати постраждалих знайшли купу неточностей. На знарядді вбивства експерти не виявили відбитків. Відсутні фото ножа на підлозі, де його випустив підозрюваний.
З матеріалів провадження кримінального зникли дуже важливі документи, а саме первинні документи, які характеризували тілесні ушкодження обвинувачуваного.
Що призвело в подальшому до перекваліфікації його дій на більш, якщо можна так виразити, для всіх зрозуміло, більш м'яку статтю.
Спочатку злочин кваліфікували за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» зі строком покарання від семи до п'ятнадцяти років. Та за два дні до передачі справи в суд кваліфікацію змінили на сто дев'ятнадцяту статтю «Вбивство з необережності» і строком покарання від трьох до п'яти років. Сторона захисту обвинуваченого не надала нам коментар щодо цих змін. Прокуратура ж проводить перевірку.
На даний час за сукупністю доказів встановлено, що обвинувачений завдав ножових поранень потерпілим в ході бійки, тобто вийшов за межі необхідної оборони. Однак, якщо в ході судового провадження будуть надані докази вчинення підозрюваним саме умисного вбивства, можлива зміна обвинувачення на більш тяжке. Прес-служба прокуратури Кіровоградської області.
У слідчому процесі постраждала сторона вбачає упереджене ставлення. Пов'язують це з тим, що підозрюваний – колишній співробітник міліції. Ні мати загиблого, ні свідки до попереднього судового засідання не були ознайомлені з матеріалами справи.
Я это все выдержу, в память сына это все выдержу. Во всяком случае, буду до последнего идти, чтобы его наказали.
Після першого судового засідання прокурору було дано відвід. Наступне засідання за два тижні. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.